У ролі важкої артилерії маємо підмітальну машину GTM MS980AT2. Машина може знадобитись власникам торгових площ, великих ділянок, складів та навіть ферм. У комплектацію до машини входить інструкція. Машина поставляється повністю зібрана, вам потрібно лише прикрутити баранці до ручки та щітки. Для того, аби прикрутити щітки, вам знадобиться викрутка, яка, на жаль, не входить у комплектацію. Але я впевнена, що вона є вдома у кожного. Давайте ж складемо машину та більш детально розглянемо особливості моделі. Позначення MS980 означає не лише збільшені розміри, але й ряд покращень. Як і у попередній моделі, машина має нейлонові щітки, гумові ремені з додаванням поліуретану та ударостійкий корпус. Окрім того, варто зазначити, що всі комплектуючі наявні на складі постачальника та коштують не більше 1000 гривень. Що стосується покращень, фронтальні щітки значно виступають за машину. Це зроблено для того, аби ви могли вимітати сміття з важкодоступних місць, наприклад, біля бордюрів чи стін. Висота щіток регулюється ось такими баранцями. Фронтальні щітки підіймаються, кожна окремо. Це зроблено для того, аби ви могли працювати в умовах обмеженого простору. Фільтр встановлений на корпусі для того, аби потоки повітря не закидали сміття назад на основну щітку та не створювали перешкод в процесі роботи. Ергономічна рукоятка має м'які накладки. Ступінь притискання основної щітки регулюється ось таким важелем. Це допоможе вам підлаштувати машину для різних типів робіт. Гумові колеса краще прилягають до різних типів поверхні. Переднє гумове колесо встановлене на підшипнику. За основною щіткою ззаду є металева пластина, яка очищує її в процесі роботи. Але це ще не усі фішки, про які варто сказати. Давайте ж перейдемо до тестування і розберемося більш детально. Влаштуємо своєрідну смугу перешкод для MS980. Подивимось, чи подужає машина пісок, відсів, тирсу та інше сміття. Перед початком роботи не забувайте відрегулювати ручку в зручне для вас положення. Ми це вже зробили.
Смуга пройдена. Маємо повний 40-літровий контейнер сміття. І саме час розповісти про останню фішку підміталки GTM MS980 – планетарний механізм. Звучить важко, насправді просто. При русі машини назад основна щітка не обертається, тобто сміття не висипається з контейнера. Для мене очевидно, що MS980 може прискорити прибирання великих площ. Тим паче, що швидке прибирання економить ваш час для справді важливих речей. Використовуйте час раціонально, працюйте від.